Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам неймовірно смачний сирник з вишнями та маком. Тільки подивіться, який він апетитний, також виходить дуже ніжний та запашний. Сир в поєднанні з маком має особливо приємну структуру, а шар з вишнями вносить сюди соковитості та додає смаку. Це дуже вдалий рецепт і дуже смачне поєднання. Обов'язково спробуйте. Отже, спочатку приготуємо пісочну основу. Для цього нам потрібно подрібнити печиво до стану крихти. Для цього рецепту можемо брати будь-яке пісочне печиво. Далі додаємо сюди розтоплене масло і все перемішуємо рукою. Викладаємо цю масу на дно форми, у мене кондитерське кільце, і робимо бортики приблизно 5 см та добре все втрамбовуємо. Далі у каструлю наливаємо мак, заливаємо його холодною водою і варимо 15 хвилин, щоб він став м'яким. Тоді мак проціджуємо і забираємо зайву рідину. Для сирної маси нам потрібен домашній кисломолочний сир, яйця, цукор, ванільний цукор та сметана. Все це з'єднуємо і збиваємо блендером. Має утворитись ось така рідкувата сирна маса. Додаємо сюди крохмаль, додаємо проціджений охолоджений мак і все добре перемішуємо. І додаємо також манку. Якщо ваша сирна маса вийшла занадто рідкою, то манки можна додати на 1 столову ложку більше. Вливаємо макову масу на підготовану пісочну основу і випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 1,5 години. Та залишаємо сирник у формі до повного охолодження. Далі вишню без кісточок збиваємо блендером до однорідного пюре. У цьому рецепті можна використовувати і заморожену вишню. Далі додаємо цукор, додаємо крохмаль і це все перемішуємо. Варимо вишневу масу на середньому вогні приблизно 1-2 хвилини, щоб вона загустішала. Охолоджуємо до кімнатної температури і викладаємо на охолоджений сирник. Відправляємо це все в холодильник, щоб сирник добре охолодився приблизно на 2 години і виймаємо із форми. За цим рецептом виходить дуже гарний і смачний сирник, тож готуйте і нехай смакує.